Добрий день. Сьогодні Ганна Петрівна погодилась поспілкуватись з нами і розповісти, як пройшло лікування в клініці Біляка. Ганна Петрівна, це пройшов тиждень, так?
Так.
Відколи ми вам лазером через маленький прокол в декілька міліметрів роздробили камінь в нирці, так?
Так.
Після операції ви в нас пробули дві доби і два дня і пішли додому.
Так. Два дня і два.
Пішли додому без всяких трубок, без болі, без нічого.
Так. Без болю. І весела, і рада була. <laughs> Не за те, що наконець ухожу звідси, але за те, що дуже файно себе почувала.
І, і...
Так було, що я навіть не вірила, що я таку операцію пережила. Отак добре було.
Я вам дякую. Ви дуже приємна жінка, Ганна Петрівна. Вона всіх би пацієнтів у нас з таким настроєм, як у вас, то взагалі було би чудово. Тому що, ну, і пацієнти, хто як сприймає, хто дуже хвилюється, хто менше, хто довіряє, хто е, перечитує багато інформації. Але в нас з вами, слава Богу, зложили, склались дуже гарні стосунки. Ви до нас прийшли, ми вам чітко сказали, як буде. Ви нам повірили, і всі наші слова підтвердились, вірно?
І так є. Потвердилися. Я прийшла так, зі страхом, із болю, з переживанням. Но після того, як я з вами поговорила, ви ж мені обіцяли, значить, я вам вірю. І то дійсно так і було.
Дя- дякую.
Дійсно так і було. А в палаті, як зайшла в палату, так там аж, аж удивилася, бо там ідеальний порядок. Кліма. Спочити тобі не дають, бо кожну десяту минуту заходять. Чи жарко, чи холодно, чи що вам потрібно. Все я казала і кожному говорю, що якби не, не в поліклініці, не в лікарні, а санаторно-курортне лічення. Я так себе тут почувала. Дійсно, я вам дуже-дуже вдячна і вдячна своїм дітям, що вони мене наговорили на це, бо я дуже боялася, але вони якось мене піддержали і казали, що треба йти, бо далі вже нікуди. І слава Богу, я їх послухала.
Ну, молодці, молодці. І, і ми, ми вам дуже вдячні за теплі слова.
Молодці мої.
Це для нас важливо, тому що ми, хірурги, ми двічі отримуємо задоволення. Один раз на операції, бо нам подобається це наша робота, а другий раз, коли бачимо задоволені посмішки і лиця наших пацієнтів.
Да.
Тож, Ганна Петрівна, сьогодні тиждень пройшов, відбулось контрольне обстеження, ми зробили У З Д-дослідження.
Так.
Там, слава Богу, все добре, немає не те, що каменя, ні піщинки там немає. Ми всі задоволені, Ганна Петрівна задоволена, ми як лікарі задоволені. Тож бажаємо вам міцного здоров'я і брати приклад з Ганни Петрівної і з її діток. Якщо, не дай Бог, є якась патологія, не затягуйте, знайдіть лікаря, якому ви довіритесь, з якому, з яким вам буде легко спілкуватись, і вирішіть свою проблему. Ганна Петрівна, щиро вам дякуємо за теплі слова. Спасибі.
Я вам теж вдячна і всім буду казати, що найдуть у клініку Біляка, бо там люди, спеціалісти на вищому уровні.
Дякую. Дякую.
Це моє мнення. А друге не знаю.
Спасибі.
Ну, так що.
Дякуємо вам. Дякуємо.